Те, що ми надаємо і як ми допомагаємо. Після того, як відбулася сама надзвичайна ситуація, наша команда З Ш Р і волонтери Черкаської обласної організації на чолі з головою і наш департамент з реагування на надзвичайні ситуації прибули на місце події. У нас є алгоритм, згідно якого ми надаємо перше реагування, розгорнули палатку, надавали перше людям психосоціальну підтримку, дали їм вийти, напоїли кавою, чаєм, дали трохи розвантажитися для того, щоб люди відійшли від цього шоку. Потім почали проводити аналіз потреб, що треба дати, надали ковдри для того, щоб люди могли зігрітися, і створили круглосуточ, цілодобовий, розгорнули палатку для того, щоб люди могли цей час бути тут. При потребі людям надавалися розкладачки для того, щоб вони могли піти до своїх родичів і провести цей час з ними. Потім наша команда завантажилася всім всім необхідним і приїхала на місце вже на початку нашу о шостій годині ранку для того, щоб людям максимально надавати будівельні матеріали для того, щоб вони закрили периметр. Тобто для того, щоб ми допомогли їм з вікнами, з дверима, де в деяких частинах треба деблокувати, допомогти спільно з головним управлінням Д С Н С України в Черкаській області двері вхідні. І робиться зараз, наші волонтери надають всю потребу, і буде третій крок. Третій крок спільно з міською владою ми будемо розуміти, які є пошкодження після комісії, і згідно цього ми будемо ми надамо ваучерну допомогу на одне домогосподарство буде надаватися не більше, ніж вісімдесят тисяч гривень. Ця проект діє спільно з нашим партнером Канадійським Червоним Хрестом.